Ну, взагалі імба. Фігалі я як звір якийсь сижу в коробці. В клітці. Ну що, друзі, привіт. Продовжуємо грати в My Little Nightmares, мої маленькі кошмарики. Ба! В прошлій серії ми змогли вибратися з половини, а далі нас далі переслідує. В цій серії ми, походу, зустрінемося з длинноруким піздюком під назвою Я Длиннорука. І від мене допомоги не чекайте. Або може ще когось зустрінемо. Ага, да фігушки мені там вийти, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, прожимайте на колокол. О, відразу пройшов. І давайте будемо дивитися це проходження чудове, від якого буде зависимий наш дурдом. Так. А вийти я можу? Ага, фіг там. Так, ладно, давайте щось придумаємо. Давай. Ну, не, ніфіга. Може, там треба за щось взятися, или я не знаю. Угу. А фіг там. Або давайте, знаєте як? Опа, гопа, гопа, на, гопа, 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 на. Опа, паркуристи. Куди? Там ще щось упаде. Ай. Ай. Так, хорошо. Ёпта. Ти ще хто такий? Длиннорукий піздюк, це ти? Ти куди ти свої руки розпускаєш?
Да уж, не так і хорошо ми. Дура! Дура, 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 ты чё? Ух, твою мать. У-у-у-у-у. Пішов нахер. Мене нема. Пісь. <clears throat> Гівнюк. Руки длинні, повиривать к чертям собачим. Ай, боляче, а. Ух. У нього такі поли скрипучі, це жесть. Він хоч сліпий, но чує добре, це як бабка на екстримі. Так, Dead by Daylight. Розказую, як тут. Будемо як в ДБД від кілера ховатись. Ну і ДБДшка. Ай! У голови вдарився. Упака! Ой, ублюдок. Ну, я там не на секунду не залишусь з ним. Ну його в сраку. Нафіга мені тапок в лоб? Я що тобі зробив? Своїми ще тапочками розкидує вонючими. Бляха, що тут мене чекає? No, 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 no! Твою мать.
Дурачок. Блять, блять. С первого разу. Все, гуляй лісом. Фух. Екстримчик. Твою мать. Слухай ти, блін. Жирножопий, відстань. Сліпошара. Найди. Ну найди, ну найди, давай, давай. Тобі ще ліхтарем би в глаза би посвітить, як до тебе йде, лайт. Було б імба. А мене цікавить одне, як ти мене, бляха, на... Воу, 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 воу. А, як ти ж це огидно робиш? А, по ушам аж дає. Попутного вітра. Ой, ёб твою мать, а як ви тут тепер предлагаєте пройти? Интересно. Ау. По факту воно мені нічим не поможе. Ну ти не можеш мене знати, де я. Слухай, бро, ти вже мене реально заколебасив. У, блядь. Да ёпся, мать. Убрав руки. Убрав руки. Бесстыжий, фу. Пісюна, пісюняра хренов. Руки розпускають, ти подиви який.
Так, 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 ти вірно йдеш. Туди тобі треба. Та твою мать, ну ти, ну ти що твориш ти, блін? Пане, ти що твориш? Він ще перданув. Блядь, як тебе сволоч проходить, блін? Там же ніхіра не видно, ти там все своїми пукалками розкидав. Ой. Ёб твою мать.
This is impossible! Чуєш ти, блін? Угу. Да ти як ти, блядь, ловиш? Да ти як ти? Блядь, ну це, блядь, хакер недоделаний. Сука. Господи, подохни ты в канаве, мерзость. Фух, алілуя. Нарешті збавлюсь від гівна такого, як воно. Бам. Окей, я не знаю, що це було. Здрасте, ти опять сюди приперся. Упирайся от звідси, блін. Розбійник хрінов. О-хо-хо-хо-хо, бля. Твою вашу мать, та хулі ж ти придовбався?
Фух. Алілуя, живим остався. Окей, куди нам? Окей, хорошо. Да уж, зараз буде дуже, дуже, дуже весело. О! Бля! <laughs> You losers, I am loser. Интересно, а книжок не існує там? Походу, книжки видумували ці книжки, вони просто як статуї, блядь. По яких хер залізеш. Алілуя. Питання перше, нафіга ти знову сюди приперся? You angry me.
Да. Лузер. Обкакашондрений лузер. Без скіла, без ніфіга. У мене більше всього лякає ця реклама, яка показується в телеку. Оце мене лякає. Просто тихо на носочках пропердимся. О-во-во-во-во-во-во-во-во! А, що? Не зміг, да? Дуже повільний чи глухонімий? Бляха, муха, де це я? В яких катакомбах в цей раз? Труби просрочені. Та, блядь, візьми. Ба. Ой-ой-ой, я відчуваю, що щось буде не гаразд. Це моя еска підказує мені. Ну я ж кажу, що щось буде недобре. Якщо це те, що я подумав, мене нема в живих.
Fuck you. Press F, бляха-муха. <gasps> Гівно нас зловило, уявляєте? Нас гівно зловило і ушло з нами. Ну якого ти біса стоїш? У мене ще справ багато, ти, блядь, стоїш. Ой, мишка. Ой, я так і відчував, що зараз буде Вася ран, Вася ран. Ну якого ти фіга замедлився? Якого фіга, скажи мені? Це якісь веселощі чи що? Боже, відстань! Фу, блядь. Та ти прикалуєшся з мене, блін. Твою мать, ну скільки можна? Я йому руки нахер одорву. На нафіг. Да щас. Психуй там в іншому місці. Сам руки розпустив. Бляха. Все. Чай дохлюбаємо і ушлюпаємо. Капець, тут темнота. Куди ми там дойдемо? Ні, ну він же сам до нас руки розпускав. Фіга ще жалується, що ми йому руки дарували. Ні, ну просто геніально.
Давайте зараз пройдемо, куди нам тут потрібно. Ага, все раз піднімаємося, окей. От нам нормально, що нам вода в голову льє? А, хо-хо-хо. Я, походу, зрозумів, хто нас чекає. Братья близнюки Гоша і Сюка. Гоша і Сюка буду називати. Називаємо Гоша і Сюка. Ну що, друзі, давайте на цьому поки що закінчимо. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Ви були на каналі RedPhantom, мене звати Богдан. Це була гра «Мої маленькі кошмари» Chapter 1. Пока-пока.